STEM-проект «Професії. Шлях до самореалізації дітей з особливими освітніми потребами». Кухарство – це ж справжня хімія та фізика на кухні, а скільки радості приносить можливість пригостити близьких смачною стравою. Садівництво та догляд за рослинами. Хіба це не чудова можливість навчитися терпінню, спостережливості та відповідальності, відчуваючи зв'язок з природою? Художник. Творчість не знає меж. Кожен колір, кожна лінія – це спосіб виразити свій унікальний світ. Музикант. Ритм, мелодія, гармонія – це математика звуку, яка відкриває нові канали спілкування та самовираження. Майстер манікюру. Точність, уважність до деталей, почуття прекрасного – ці навички особливо цінуються у цій справі. Дослідник зоряного неба. Хто зна, можливо, серед наших дітей росте майбутній астроном, який розгадає таємниці Всесвіту. Аніматор для дітей. Вміння дарувати радість та створювати чарівні світи – це особливий талант, який може стати професією. STEM-підхід – це не лише про складні технології, це про розвиток критичного мислення, творчості, співпраці та вирішення проблем. Ці навички є ключовими для будь-якої професії та успішного життя в цілому. Давайте разом руйнувати стереотипи та відкривати для наших особливих дітей світ можливостей у STEM.